Слава Україні! Слава Ісу! Як написано в першому соборному посланні апостола Івана чотири вісім, хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. А які ж є види любові? В Біблії є чотири види любові, які передаються за допомогою чотирьох грецьких слів. Це ерос – романтична любов, сторге – сімейна любов, любов між батьками та дітьми, братами та сестрами, філія – братерська любов, дружня, та агапе – божественна любов, альтруїстична. Ерос – романтична любов, чудово описується в книзі «Пісні пісень Соломона» сім сім. Яка ти гарна, яка приваблива моя кохана, стан твій подібний до пальми, а груди твої, як виноградні грона, пахощі твої, мов пахощі від яблук, твої уста, як найліпше вино. Друга любов, сторге, сімейна любов, любов між батьками та дітьми, братами та сестрами, описується в книзі «Вихід двадцять», Декалог, п'ята заповідь. Шануй батька твого і матір твою, щоб тобі було добре і щоб продовжилися дні твої на землі. Е, також можна процитувати перше послання апостола Павла до Тимофія п'ять вісім. Коли ж хто про своїх і особливо про домашніх не піклується, то й відрікся від віри і гірший за невірного. Третя любов, філія, е, чудово описується е, в посланні апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ. І будьте один до одного добрими, милосердними, пробачайте один одному, як і Бог у Христі пробачив вам. А четверта любов, агапе, божественна любов, альтруїстична, описується в першому посланні апостола Павла до Коринтян тринадцять чотири і називається «Гімн любові». Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, не вихваляється, не пишається, любов не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а тішиться правдою, все зносить, все покриває, любов ніколи не минає. Тому любіть один одного. Як написано в посланні апостола Павла до Римлян тринадцять вісім, хто любить іншого, той виконав закон. Амен.